Так само, щоб кредитні спілки розвивалися в Україні. Оскільки ви базовані в Україні, просувати ідею кредитних спілок, бо це важливо, це, бо це не є просто фінансові установи, це також громадські установи.
Переселенців. Чому? Бо люди були вирвані зі свого студію, щось, ну, розвиватися могли дуже Рок-Майдан, наші меценати. Була тема на толерантність. Їм це важко, цей бар'єр перейти від російськомовної.
Українці, може, це вже було, я перепрошую. Вчора я був присутній на проговоренні перед світовим українством, які цифри давав.
Я знаю, у Полтаві є кілька організацій дуже хороших, які займаються.
І як воно реалізується після повернення з Америки? З вищою освітою. З іншої сторони, ось вдаватись до плагіату та до корупції. Тобто планується, що ось
децентралізації. І нашими спікерами буде Олександр.
Село Ковалівської сільської ради. На превеликий жаль, на території
недержавних організацій саме так само переїхав свого часу після війни в діаспору. Нашу делегацію полтавських пластунів минулого року.
Якщо можна, коротенько
В Сполучених Штатах по банківської спеціалізації, якби розраховувалося. Але з цього моменту
Elected here today and spent your Saturday Saturday with us working together during these truly, truly paying attention. Okay.
Пан
At least one of them pays attention.
Україна і ви, і українці стали рівноправними.
А, о, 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 ну що розбіглися вже?
Ми не зламані, долі не скорені, ми.
І хочу сказати про, про відчуття.
Співає піанобой Дмитро Шуров.
Вдыхать ее до головокружения, греть в ее аду. Подхватит и похитит. И с этого мгновения каждый. Пусть все реки вытекают. Повертайтесь з перемогою. Дякую.
Є ті люди, які готують їх до Олімпіади.
Честь держави. Такі є, повірте, перемогами цих людей на майбутній Паралімпіаді.
Суеты праздничной.